Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, експерт з впровадження бухгалтерського, фінансового та управлінського обліку на базі програм BAS. І сьогодні ми з вами трішечки попрацюємо програмістами. Я знаю, що ви, як бухгалтери, не дуже це любите, але тим не менше серед вас з'являються такі колеги, котрі дуже-дуже хочуть щось самі виправити в своїх друкованих формах. І от сьогодні ми з вами розглянемо такий приклад. В бухгалтерській спільноті колега задалася питанням, як же їй додати в поле текст, тобто вивести в друковану форму акта надання послуг, за який же місяць цей акт. Вона пішла до ШІ, і ШІ їй порадив ось отак, за формат, дата і так далі. Я перевірила, мені ШІ так само дав таку ж саму відповідь. Що тут не так? Ну, а не так те, що ми з вами будемо правити з користувацької сторони. Ми з вами не програмісти, і ми з вами не будемо лізти в код програми. Тобто наша задача змінити ту друковану форму, яку вже нам надав розробник, і додати ту форму текст, за який місяць видано клієнту цей акт надання послуг. Давайте перейдемо в програму і спробуємо з вами вирішити цю задачку. Отже, перед вами документ реалізація товарів послуг, друкована форма акт про надання послуг, і саме в ній нам потрібно внести зміни, тобто додати текст, за який місяць надано цей акт. І додати нам потрібно після слів виконавцем були виконані наступні роботи, надані такі послуги за такий-то місяць. Що нам треба зробити? Йдемо в адміністрування, друковані форми, звіти і обробки, макети друкованих форм і шукаємо, власне, макет цієї форми, в якій нам потрібно внести зміни. Ось реалізація товарів послуг, акт. Для редагування відкриваємо. Ось перед нами така картинка. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це на те, чи потрапляємо ми в визначені області. Ви ж розумієте, що колись хтось уже цю форму написав, тобто в коді задав якісь правила. І ось ці правила, так назви цих областей, так текст, акт начала, текст, акт конець, доп. Інформація, пробіл, шапка, таблиці, це вже задані раніше програмістом якісь параметри чи якісь інші функції команди.
І наша задача з вами вклинитися в ці раніше прописані правила. Що це означає? Що я завжди, де б я не писав, я маю потрапляти в ці рамки, бачите, визначені червоними лініями. Пробіл, ось ця область, так, або сюди доп, або сюди-сюди. Але якщо я вже з вами, бачите, є у нас тут 21 рядочок, так, під номером, він пустий, немає заданої області. І що би я сюди не писала, мені нічого не виведеться. А виведеться тільки, якщо я тут щось напишу, тут щось напишу, тут щось напишу і тут щось напишу. Це перше. Тобто попадаємо в визначені області. Бо колись у нас був коментар на Ютубі, де колега жалівся, що він не зміг ставити в рахунок на оплату праці свій текст. Ну, і перше, на що треба дивитися, чому не зміг, це ось на ось це. А точно, чи ви потрапили в цю визначену область. А потім уже далі дивитися на властивості цього поля, і нам знадобиться саме для нашої задачки. Нам треба не просто текст ставити. Нам потрібно, щоб система автоматично зчитувала той період, який потрібно. І якщо я ставлю сюди, давайте відкрию властивості, а в нас написано текст. Все, що би я тут не робила, як би я не викручувала цю дату, система не зрозуміє, що я хочу, бо в неї стоїть заповнення текст. Не параметр, не шаблон, а просто текст. Тут три варіанти, так, текст, параметр, шаблон. І нам треба з вами знайти таку область, де у нас є команда чи функція. Ми не програмісти, тому нам, як то кажуть, простительно, так, якісь фрази говорити, визначення терміни говорити не по-програмістськи. Ми з вами бухгалтери, котрим треба просто внести цей текст і не треба питати цього програміста, так що нам робити. Отже, дивимося ще наступне поле текст, акт, начало. І дивимося, тут, бачите, у нас є квадратні дужечки під деякими такими параметрами. Бачите, ось тут. Так от, це ймовірно того, що тут якраз є та команда, яка нам треба. Тобто, якщо я не програміст, а ми з вами саме такі і є, то я просто дивлюся і пробую. Навіть якщо я не розумію, що це за квадратні такі дужечки, що ось оці так, якийсь незрозумілий знак більше-менше, так, я просто Пробую тут прописати, пробую тут прописати, пробую тут прописати. І так чи інакше десь та попаду. Так? Я точно знаю, що у мене функція заповнити є саме в цій області текст акта начала. І мені треба сюди перенести ось ці, бачите, виконавцем були виконані наступні роботи, надані такі послуги. Я беру Ctrl-X і проставляю сюди крапочка. Це перше, що я зроблю. Напишу фразу «за» відразу додам. Це першу. Це ми видалимо то, що там вилізло. Все. Але цього мало. Навіть якщо я отак і напишу зараз дата після цього, то система мені все одно, так десь воно злетіло. Система все одно мені не дасть те, що мені треба. І мені треба, дивіться, що зробити. Це така маніпуляція, знаєте, але вам треба її зрозуміти. Мені треба розширити ось цю область. Але її розширити з користувацької сторони, ну, я вам скажу, що те. Ах, щоб не говорити погані слова, тому просто дивіться, так, що я роблю? Правою кнопочкою розсунути. Далі ще раз зроблю розсунути. Залишаю поки що це поле. Тепер дивіться, лівою кнопкою натискаю, ось тут на текст акта начала. Вирізаю ок. Тобто прибираю цю область. Потім виділяю ось ці нами додані два рядочки. Знову ж лівою кнопочкою і вставляю сюди вирізаний текст акта начала. Присвоїть. Запам'ятали. Так? Далі закриваємо. Далі ось ці весь текст з минулого, так? Ctrl-C. На всякий випадок ми поки що його залишимо. Ctrl-V. Тобто залишаємо, мало лі, нам треба буде ще для чогось це. Проставили сюди. Тепер правою кнопочкою, там, де ми проставили, свойства, на всякий випадок, тут шаблон стоїть. Все, подивилися. Тобто, дивіться, що у нас тут є. Ми додали, виконавцем були виконані наступні роботи, надані такі послуги. Перенесли з текст акта начало сюди. Це першу частинку. А другу частинку нам треба проставити сюди дата, параметр дата. Звідки ми його візьмемо?
Звідси дата, скопіюю, так, щоб не мучитися, дата. І проставлю її сюди в доданий цей рядочок, хай десь тут посередині. Дата. Проставили. Тобто у нас є за, у нас отут. Зараз ми проставимо сюди ще за, бо кудись ділося. За у нас є тут, а тут у нас є дата правою кнопочкою властивості і у нас параметр. Запам'ятали. Так? І тепер перевіряємо. Давайте видалимо ось це лишнє, те, що нам уже не треба. Зберігаємо і перевіряємо, що у нас вийшло. Переходимо. Супер! За 9.06.25. Але ми ж пам'ятаємо, нам треба додати не просто дату, а нам треба додати місяць, рік. І зараз ми з вами будемо це робити. Повертаємося до нашої форми, стаємо на нашу дату правою кнопкою властивості і шукаємо формат. Саме тут ми будемо його змінювати. Переходимо на вкладку Дата і дивимося наперед визначення. Як ви бачите, у нас немає просто, щоб було місяць, рік. Як же нам його додати? Та дуже просто. Просто прибираємо де дні і англійською мовою додаємо буквки М. Далі прибираємо крапочку, бо нам вже не треба, і пробіл. І ось, що ми маємо в результаті. Август 2025. Нам це зовсім не підходить, нам потрібна країна і українська мова. Ось. І ось серпень 2025. Ок. І давайте ще наведемо трішечки краси, бо що ж воно тут трошки більше зробимо. Хай це буде 11 шрифт і колір тексту ось голубенький, красивий, правда? Ось, отак. Все. Зберігаємо і перевіряємо, що у нас вийшло. Не закрилося. Угу. Ось. Краса, правда ж? Сподіваюся, після цього відео ви самі будете собі програміст. І ось такі простенькі речі, хоча цей параметр дата не такий і простий, як ви побачили, в порівнянні з тим, щоб просто додати якийсь текст. Так? Тут уже треба трішечки пововтузитися, але я знаю, що ви з цим справитеся, особливо, коли подивитеся це відео і ще є попереднє, я залишу посилання під цим відео на нашому каналі YouTube. І Я вас вітаю, ви зекономили собі кошти, але якщо все ж таки вам потрібно буде до нас звертатися, звертайтеся. Контакти перед вами, з радістю вам допоможемо. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.